До нашого ефіру долучається Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Російська дума сьогодні заявила, що визнає, мовляв, результати псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Одразу стали заявляти про намір їх провести. А, здається, вони кажуть, що з двадцять третього по двадцять сьоме вересня щось таке. Що це? Спроба виправдати повноцінну мобілізацію в Р Ф, про яку теж Державна Дума заявила, чи ще є якась мета?
Вони можуть заявляти все, що завгодно. Для нас це не має жодного значення. А от для них це посилення санкцій і збільшення військової допомоги для української армії. Я дуже вкотре закликаю наших громадян, українських громадян, які зараз, на жаль, вимушено перебувають на ТОТ, не брати участь у жодних референдумах. Ігнорувати, не йти, не брати участь у дільничних комісіях, чи як вони там їх називають, взагалі ігнорувати цей процес і тим самим допомогти армії і допомогти собі.
Пані Ірино, на всіх окупованих територіях росіяни змушують людей отримувати російські паспорти. А яка відповідальність можлива за отримання паспортів, за їхню видачу теж?
Найголовніше – це те, хто примушує. Це дійсно робить Росія, це дійсно є примушування. Паспортизація є незаконною. У нас розроблений законопроект, як ви знаєте, Кабмін рекомендував невідкладно Верховній Раді розглянути цей законопроект. І там передбачено для декількох категорій, хто буде відповідати за примушування до паспортизації. Якщо державний службовець, так, громадянин України отримає такий паспорт, він буде покараний від десяти до п'ятнадцяти років. Якщо буде проводитись пропаганда російського паспорта, так, люди будуть покарані від п'яти до восьми років. Якщо буде здійснюватись примус, ті, хто будуть здійснювати примус, можуть отримати до дванадцяти років. Це суворо, але держава повинна себе захищати. Я дуже сподіваюся, що наші депутати невдовзі обговорять і проголосують цей законопроект.
Окрім інших жахів, поліція знайшла в Ізюмі кімнату для тортур. От яке покарання чекатиме на колаборантів та причетних до цих військових злочинів?
Я сьогодні повернулася з Харківщини, я була, я бачила, розмовляла з людьми, і я вам скажу, дуже, дуже сумна, на жаль, картина для колаборантів, тому що вони не потрібні нікому. Вони кинулись бігти до Росії, коли відбувався контрнаступ, це мені розповідали люди, очевидці, добігли до кордону з Білгородською областю, і Росія закрила кордон для них, не впустила їх.
Вони залишились сам на сам з нашими спецслужбами і, звичайно, з судовими вироками, які їх чекатимуть за відверте колаборантство. Я чула від людей на Харківщині, як вони просять справедливості. Вони кажуть, що вони знають і можуть розповісти достеменно, і зараз актуються усі пояснення, усі свідчення, уся інформація про тих, хто здійснював колабораційну діяльність, хто здавав людей, які мали проукраїнську позицію. І ці всі речі є абсолютно негативними. Я дуже хочу, щоб урок Харківської області, коли дійсно ми закликали неодноразово разом з вами, і я вам за це дякую, не йти на співпрацю з ворогом, зараз, так би мовити, наочно так справджується, і люди матимуть результат у вигляді реальних позбавлень волі, реальних кримінальних покарань. Я дуже хочу, щоб цього було менше, бо це наші громадяни. Я дуже прошу не йти на співпрацю, не брати паспорти, не брати участь у їхніх акціях, у їхніх псевдореферендумах і не колабораціонувати.
Пані Ірино, а кому ще доведеться відповідати перед законом і за які, за які саме вчинки? От покарання чекатиме, наприклад, на вчителів, які переходили на викладання за російською програмою, чи так? І, до речі, зараз у пропагандистських ЗМІ е, саме от говорять, точніше брешуть, напевно, що про кримінальну відповідальність населення, яке просто було в окупації.
Ні. Кримінальна відповідальність населення, яке просто було в окупації, звичайно, не наступатиме. Звичайно, що кожен окремий випадок – це кожен індивідуальний випадок, і ніхто не буде переслідувати людей лише за те, що вони змушені жити були на території, яка була тимчасово окупована. Але якщо український вчитель чи вчителька брали під козирьок, як то кажуть, так, програму Росії, яку вони давали, так, викладати нашим діткам, якщо вони виконували ці вказівки, якщо вони добровільно погоджувались впроваджувати освітні стандарти, для них є стаття сто одинадцята один, частина третя. Вони можуть її уважно почитати, я сподіваюся, вчителі вміють це робити і побачити, що їх чекає. На жаль, такі вчителі є. Є вчителі на Харківщині, які їздили, до прикладу, в Росію, брати участь у псевдосемінарах, навчаннях, тренінгах, щоб потім, як вони думали, сіяти вічне і добре. Немає ані Росії, немає ані нічого доброго, ані вічного. Є Україна, була і буде.
Якщо говорити про деокуповані території, в якому вони зараз стані, чи придатні вони до життя, чи можна людям повертатися до рідних домівок?
Ні, я не рекомендую повертатися. От ми були, наприклад, в Липцях, ми були туди ближче до російського кордону, ми бачили, які там пошкоджені, зруйновані будівлі. Я вчора виступала перед іноземними ЗМІ, ЗМІ і не могла, ну, скажу, стримати сліз. Наскільки вони зруйновані, наскільки вони пошкоджені. А люди просто травмовані дуже сильно. Люди дійсно зболені, люди травмовані, вони чекали наших хлопців, вони цілують всіх, хто приїде, просять, просять елементарного допомогти їм вижити. Я рекомендуватиму знову ж таки евакуюватися. Звичайно, ті, хто можуть це зробити, зроблять, але залишаться наші старші люди, які ну просто не можуть покинути свої домівки, навіть розбомблені, навіть пошкоджені. Вони не можуть залишити ані своє господарство, ані своїх собак, котів, кіз, як вони мені кажуть, а куди ж я з козою поїду? Ну і що ти зробиш? Ми будемо їм там допомагати. Зараз терміново відновлюється живлення, проводиться розмінування, везуться гуманітарні е, пакунки, засоби гігієни. Вчора ми почали перше готівкове, так, допомогу готівкою разом з Червоним Хрестом. Кожна людина отримує по тисячі двісті, і кожна дитина, людина похилого віку, безповоротно, просто допомога, щоб вони купили собі поїсти, і на це розраховано півмільярда гривень, які ми вже готові віддати на Харківщину, щоб люди отримали їх.
Угу. А, пані Ірино, чи я правильно розумію, що в принципі можна говорити, ну, доречно сказати тим людям, котрі можуть виїхати, відтак, спираючись на те, що ви сказали, що, можливо, навіть варто виїхати для того, щоб, ну, що називається, полегшити а, тим, хто допомагає людям, які залишилися, наприклад, старшим, просто роботу. Буде менше людей, котрим треба допомагати, менше ресурсу. А ті, хто може виїхати, може виїхати. Чи, чи доречно так подавати це?
Так, дуже доречно, і люди чують, люди свідомі, що їх чекає узимку. Звичайно, що неможливо відновити все відразу, бо ступінь і масштаб пошкоджень попросту вражає. Там вісімдесят відсотків пошкоджень, Ізюм в жахливому стані. Ну, що я буду казати? Всі все знають, всі все бачили. Треба не журитися, а закотати рукава і працювати. Що ми і робимо разом з нашими міжнародними партнерами, за що я дякую, місцевою владою, всі на місці, Де Ес Ен Ес, поліція. От я з ними вчора зустрічалась, провели координаційний штаб, всі розуміють, куди рухатись, треба трохи часу, але ви розумієте, час невблаганний, скоро зима. І тому хто може евакуюватись, давайте ми допоможемо це зробити. А хто ні, ми приїдемо туди і допоможемо там.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за ваш час, як завжди, за цю розмову і, звісно, як завжди, за вашу роботу. Дуже дякую вам. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. У нас на зв'язку. Дякую. Гарного дня за можливості.